Зараз дещо прочитаю, а ви е, слухайте і думайте, чи можна, чи правильно було б декомунізувати в Україні пам'ятник е, ось такій людині з такою біографією. Тільки будьте уважними, я в кінці скажу, хто це. Ви будете здивованими. І так, народився в Польській Республіці, але вже в двадцять чотири свої роки, в двадцять чотири роки вже був членом Комуністичної партії Радянського Союзу. Це було непросто. В двадцять чотири роки це потрібно було дуже якось щось, ну дуже гарно служити, на мою точку зору. Потім сім років був консультантом-методистом будинку політпросвіти, лектором, завідувачем відділу пропаганди і агітації Чернівецького обласного центру Комуністичної партії України. Далі. А потім три роки був аспірантом Академії суспільних наук при а, Ц К К П Р С в Москві. Потім десять років був завідувачем сектору перепідготовки кадрів відділу організаційно-партійної роботи Ц К К П Р С, К П У. Потім вісім років був завідувачем відділу агітації і пропаганди Центрального комітету Комуністичної партії України. Потім звернувся до Центрального комітету Комуністичної партії України з доповідною запискою, у якій виклав заходи з протидії східній політиці Ватикану в західних областях України і пропонував обстежити територію церков та кладовищ на предмет виявлення та знищення уніатсько-націоналістичних символів, виявити про уніатськи настроєних осіб, провести інші організаційні і ідеологічні заходи. Потім десять років був членом Ц К К П У, туди, куди звертався. А в вісімдесят восьмому по дев'яностий рік, це важливо вже оці роки такі, був завідувачем ідеологічного відділу Ц К К П У. А потім в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, це вкрай важливо цей рік, став членом Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії України. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, це вже такий період був, коли, коли в Україні вже незалежність, ідея, відстоював ухвалення постанови Політбюро Ц К К П У про заборону Народного руху України. А потім став народним депутатом і в липні тисяча дев'ятсот дев'яностого року по листопад тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року голова Верховної Ради України. Як ви думаєте, хто це? Хто ця людина? Сьогодні е, канали сповістили, що цій людині поставили на Байковому кладовищі е, ну, меморіал. Це нормально, це е, могильна плита. Але я зайшов і почитав це все з української Вікіпедії. Я зайшов ще в одну Вікіпедію, там ще більше історії. А, кажуть, що покаявся. Знаєте, коли він каявся, йому вже було за шістдесят. Тобто, виявляється, що можна отак, знаєте, от, от, е, прожити шістдесят років, потім покаятися, і все буде добре. Так от, у мене до вас запитання. Як ви вважаєте, от якби людина була з такою біографією, от з такою, народний рух намагався заборонити в вісімдесят дев'ятому році, був парторгом, ідеологом, членом політбюро, скаржився на те, що в Західній Україні там націоналізм процвітає. Як ви думаєте, такого б діяча, його б декомунізували, пам'ятник йому чи ні? Я упаси вас Боже, ні до чого не закликаю. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну просту річ. Оце все, оце все, це наша історія. І якщо хтось хоче обілити себе і сказати, що він білої крові, і він не має ніякого відношення ні до радянського минулого, ні до попереднього минулого, ні до чого-небудь, і побудувати себе без прив'язки до своїх е, пращурів, так це все самообман. Ми всі маємо оці корені. У нас в усіх є і діди, і прадіди, і невідомо, хто там був за кого і що. Питання в тому, щоб не коперсатися в історії, особливо не шмагати себе плі-, пліткою, а, намагаючись знайти щось в нашій, в нашій історії, те, за що нам має бути соромно. Ось вам приклад біографії першого президента незалежної України Леоніда Кравчука. І я думаю, що ніхто із вас не скаже, що ця людина не була віддана Україні чи не служила українському народові. Але у нього ось така була біографія. І якби він не мав оцієї біографії, ніяким би він спікером, головою Верховної Ради в дев'яностому році не став би. Ніким би він не став, якби він не проходив отой весь етап. Я вам більше скажу, у нас є один діяч, він дуже відомий, бізнесмен такий, знаєте, був і чиновником, топ-чиновником, і такий, знаєте, бізнесмен такий гарно виглядає, повчає молодих людей, як треба бізнес робити. А при розпаді Радянського Союзу опинився де потрібно і на потрібному місці. І там було дуже багато грошей, які потім десь зникли. Де вони зникли, невідомо. Правда, потім утворився банк і, знаєте, і переодяглися із комуністичних таких а, рубашок в гарні костюмчики від Бріоні. Тому давайте не будемо обманювати одне одного, хто ми і яку ми маємо історію. Інше питання, які висновки ми робимо. Висновки і по країні, адже в ній є нащадки ось таких людей з такою біографією, а є нащадки людей, які, а, пращури яких були в ОУН, УПА, і вони теж мають своє бачення розвитку України. А хтось а, зі сходу України, а хтось із півдня України. І там своя історія, там своє бачення, там взагалі велика багатонаціональна Україна представлена абсолютно всіма, якими ти хочеш національностями, мовами, релігіями, вірами і так далі. Оце багатогранна Україна. І коли ми починаємо зараз, і не тільки зараз, це почалось давно, це почалось років десять тому назад, коли ми починаємо зараз шукати, знаєте, єдине джерело об'єднання всіх українців і не знаходимо його, не знаходимо його, то залишається тільки вірю в Збройні Сили України. Це тримає українців, але нічого не повинно нас роз'єднувати. Ні мова, ні віра, ні, ні релігія, ні, ні будь-що. Тому що ось, будь ласка, біографія першого президента Незалежної України. І йому нічого не завадило аж до кінця своїх днів обстоювати український інтерес і говорити чистою українською мовою, хоча, бачите, він аспірантом був кілька років у Москві. Якою мовою він там говорив? А про що він дисертації свої писав? Давайте будемо чесними. А агітаційну роботу він про що говорив? Про Бандеру? Ні. Але це не завадило йому стати президентом України. Правда? Шанованим політиком, якого шанували всі політики незалежної України. Отака, друзі, ситуація. Тому не потрібно шукати в минулому ворогів, тому що в минулому то були ми, точніше, наші пращури. Інше питання, що ми з вами, знаючи їх історію, можемо побудувати зараз. І чи варто повторювати ті помилки, які були вчинені в історії. Сьогодні у нас є незалежна країна, яку, на жаль, ми змушені захищати життями наших людей. Але я боюсь, що ми не зупинимось на тому, щоб не продовжувати оці всередині сварки. Чому я відео це записую? Тепер от головне. Тому що щойно а, в каналі в мене в Телеграмі, підписуйтесь, хто не підписаний, в описі відео, в шапці профілю буде. Там один Павло починає розповідати всьому каналу, як, значить, треба мати яку позицію. Це неправильно, це категорично неправильно, тому що немає правильного українця, немає кристалізованого єдиного образу українця. Ми всі українці, ми всі любимо свою країну. Ми, можливо, маємо різне бачення розвитку, але всі ми знаємо і всі ми хочемо незалежної, суверенної України. І ніхто з реальних патріотів не хоче Україну ні в совок, ні в склад Р Ф, ні куди-небудь ще. І в іншу сторону також. Ми всі хочемо свою країну, свої правила, і щоб ми були тут господарями. І це буде, тільки якщо ми не будемо ділитись на правильних і неправильних. Не існує правильних і неправильних. Є люди, які працюють на країну, які живуть в країні, які народжують дітей, які сплачують податки, які купують нерухомість або її продають. І є люди, які намагаються внести розбрат в український народ. Не потрібно свою правду нав'язувати іншим людям, тому що ви не є носієм єдиної правди. От вам приклад першого президента незалежної України. Подумайте над цим і не забувайте підписуватись.